Головне питання українців зараз – це коли закінчиться війна. Я думаю, що війна закінчиться тоді, коли в Росії не буде зброї, або цієї зброї буде так мало, що вона не зможе проявляти агресію проти України. Що допоможе зробити так, щоб у Росії закінчувалися ресурси? Це санкції. Якщо Америка, Європа посилить санкції проти Росії, Росія не зможе ремонтувати свою зброю, не зможе купувати через якісь там десяті країни деталі для цього ремонту. Це дасть змогу зупинити Росію. Тому що Росія зараз витрачає великі гроші, великі ресурси на те, щоб захопити наші землі. Ну і, звісно, головне це те, що Україну підтримують партнери зброєю для захисту наших земель. Тому що зараз війна без хорошого озброєння – це дуже-дуже складно буде боронитися. Тому я надіюся, що дуже-дуже скоро, знаєте, як говорять, не завтра, а вже вчора зроблять все можливе наші партнери, щоб зупинити Росію разом. Тому будемо триматися. І слава Україні, слава героям, і дякую всім, хто нам допомагає.